Хочу показати ще один подаруночок чоловіка на Миколайчика. Ну, він такий, <laughs> я сама собі обрала, замовила, так би мовити, коли, знаєте, чоловіка ставиш перед фактом, що воно прийшло на пошту. Ну, це той самий випадок. Тобто я, в принципі, могла їх купити самостійно, але чоловік запропонував мені їх оплатити як подарунок також до мультипічки. То чому ми, жінки, повинні відмовляти, якщо наші кохані можуть зробити нам подарунок? Хочу розповісти вам про ці чобіточки-сапожки. Це не реклама, це мої просто відгуки. Те, що я замовила в інтернет-магазині, кому цікаво, я знайду посилання цього магазину і вам скину, як хтось хоче. А не хоче, то просто вам розповім. Дивіться, оце така фірма, начебто написана на коробці. Я не дивилась ні на фірму, ні на що. Я подивилась рекламу, була акція зимова, пропонували. І ось такі у мене подібні є, але я в них вже другий, мабуть, вже третій сезон відходжу, це вже третій сезон. І мені захотілося щось подібне, але щось трошки інше. По-перше, попередньо в мене на шнурках. Мені вже шнурки задовбалися, я захотіла просто рівненькі і обов'язково на молнії. На молнії для того, щоб було зручно при моїй роботі розтягати, розбуватися, якщо я десь прийшла в приміщення до когось в будинок. Ось, і та й взагалі так зручно зняла собі і пішла. Ось це натуральна замша. Натуральна, може не самої високої якості, але й непогана, така грубовата, можна її чухати, можна її буде фарбувати балончиком. Це в мене все є, аксесуари ці всі є. Шкіра тут така м'якенька, дуже полюбляю, щоб було це все закрите, для того, щоб не шкрябалось, не билося, просто замша тут затирається, так воно дуже практично. Так само практично, коли закрита ось так п'яточка, вона теж зашмигується або брюками, або десь летить оця болотяка, і дуже класно, коли вона закрита. І ось прийшла моя тестувальниця коробок, як завжди. О, нюхає. Ану, шкіра чи не шкіра, Ксюш? Ану. Угу. Ось такий, ще дається декоративний такий ремешечок такий прикольний, ну, придає якогось шарму. І мені подобається, що воно зверху трошки розходиться, і ця позаду петелька, яка допомагає зняти нам обув, натягнути її, так поставити, і вона якось декорує, і вони так начебто стильово виглядають. Подошва товста, це для зимової обуві обов'язково, що подошва це є тепло. Бо у мене, наприклад, є зимові кросівки, в них класний внутрі хутра, але подошва не сильно така вже й Товста і тепла. Тому зимові кросівки можна в плюс носити, але ж так, ото, знаєте, а коли мороз, в них холодно, ноги мерзнуть. То коли товста подошва, це ваше тепло. Ось така протекторна. Я думаю, що вони не будуть скользкими. Поліетанчик чи що це таке? Ось, взяла 39 розмір, ношу 38,5, 39. 38 просто маленькі, а 38,5 нема. Ви ж знаєте, це європейський розмір, його нема. Взяла 39, краще хай, чим будуть давити мені пальці. Ось цей бренд ще тут написано, бачите, Джіфаніні якийсь. Ось, хутро, так, штучне, не овчинка, але таке приємне і дуже-дуже тепле. Ось ця повністю тут стелька вся у хутрі така м'яка. Приємні, дуже такі на дотик і дуже теплі. Я їх одягла приміряти. Слухайте, ну в них жарко прямо. Оце саме клас. Бо в мороз в мене є угі, ще є угі. Ось, але в таких класичних нічого нема. Краще чередувати, щоб була зимова, хоча б дві пари, щоб між собою можна було чередувати. Бо вони не висихають і потім обув портиться. Краще економно купляти, щоб було дві пари на зиму, а не одна. Це неправильне рішення. Рішення, хай це буде шкіра і буде чередування. Тоді ви проносите 2-3 роки свою обув, а може ще більше. Ну, ціна мене здивувала. От послухайте, 1900 гривень. Це нормальна ціна на сьогодні, на зимові такого плану сапожки. Тому, кому цікаво, я можу скинути, кому не цікаво, просто вам розповідаю. Ось ця якась Джіфані, чи що це таке. Ось, я ж завжди з вами корисними порадами ділюся. Вже буду носити їх, як зараз не жарко, на вулиці плюс. Бачите, ось навіть дається зразок замшу, щоб бачили, що це натуральне. 1900 гривень по акції йшли вони. Я розумію, що така ціна через те, що тут хутро не натуральне, але ну, це таке, знаєте, що воно 20 років носити я не збираюсь, мода змінюється. Ось, ну такі, начебто модняві, ось такі черевички. Так, якось так. Ось, сподіваюсь, вони не розійдуться, не будуть на мене великі. Оце таке переживаю. Знаєте, що ну, 38 видови в пальцях. Коли давить, теж неприємно. Якось так. Всім гарного вечора. Як завжди, корисні поради. Кому сподобались мої черевички, сапожки, черевички.